Виявилося, що угі придумали серфери. Ану, напишіть мені в коментарях, хто знав цей факт. Я ні, дізналась тільки в Австралії. Так от, після катання в океані вони виходили з дуже червоними замерзшими ногами і придумали, ага, ось це тепле взуття. І так воно тут народилось. А тепер уявіть: Австралія, сонце, пляж, плюс 25, і мужик в угах виходить. <laughs> Так, а в нас воно спрацювало так, що ми його носимо взимку. Дуже зручно. Я пам'ятаю, що в Києві я обожнювала носити угі взимку. Це було моє улюблене взуття. До речі, тут вони дивляться на тебе не дуже, коли ти ходиш в угах по вулиці. Для них це просто взуття для пляжу. І все. <laughs>
Your hand tonight. Know you're all that I want this life. I imagine we fell in love on up under moonlight skies with you. I think I'll picture us you with the waves, the ocean's calling.